Пам'ять загиблих у трагічній автокатастрофі, яка сталася 12 жовтня 2010 року на залізничному автопереїзді в селищі Городище, вшанували марганчани о 10 годині ранку біля пам'ятного знаку, що встановлено поблизу місця жахливої події. Для 46 марганчан поїздка до міста стала останньою, а більше 100 родин втратили в одну мить своїх найближчих, найрідніших людей. Учні та педагогічний колектив загальноосвітньої школи номер 5 провели мітинг «Реквієм», на який зібрались близькі та рідні загиблих. До присутніх зі словами скорботи і підтримки звернулась голова міста Олена Жадько. Після церемонії покладання квітів панахиду за загиблими відправив настоятель Свято-Троїцького храму отець В'ячеслав Єрмохін.
Всех я сегодня призываю помолиться, помолиться за тех людей, которые отошли в мир иной. Как Господь сказал, что неужели вы думаете, что они грешнее нас с вами? Нет. Просто так сложились обстоятельства, значит, Господь забирает тех, которые уже готовы, тех людей, которые готовы, может быть, духовно отойти в мир иной. Поэтому нам неизвестно, что конкретно там было и почему Господь забрал души этих людей. Но мы с вами должны помнить о том, что долг христианина – это любить человека, а проявив любовь, помолиться за него. Помолиться за тех, которые сегодня уже не с нами, помолиться за тех, которые были для нас родственниками, друзьями, знакомыми, близкими, и никогда не забывать их память. Первые года были родственники, и было очень много людей, сегодня уже их намного меньше. Вот, намного меньше приходит на панихиду, чтобы вспомнить их память. Но давайте будем все-таки проявлять эту любовь не на словах, а именно на деле. А наше дело – это наша молитва. Не забудем всех тех, которые тогда погибли на переезде.
Біль втрати не вщухає ніколи, адже його щоразу знову і знову підсилюють судові установи. Так, наприкінці 2014 року родини загиблих та постраждалі згідно з рішенням Марганецького суду отримали від регіональної філії Придніпровської залізниці фінансову компенсацію за моральну шкоду. А сьогодні рішенням тієї ж судової установи мають повернути певну суму фіскальним органам, нібито у вигляді податку на прибуток. Постає питання, невже втрата близької людини, завдані травми тим, хто вижив в аварії, це прибуток?
Что мы несколько лет добивались о выплате морального ущерба. Мы добились наконец-то. Нам выплатили сумму денег. А теперь эти же суды, которые нам выплатили сумму денег, отбирают у нас часть наших денег.
Почему такое происходит, я не знаю. Лично у меня был суд 22 числа, я проиграл его Укрзалізниці. Иск подала Укрзалізниця. Выплатили, суд постановил изначально 100 тысяч, выплатили 84. Потом суд опять постановил, что выплатить всего 100 тысяч, доплатили 16, доплатили их 16. В результате сумма получилась 100 тысяч. Но теперь забирают эти 16, как бы незаконно они выплачены. Мы на данный момент подали апелляцию, потому что с решением суда мы не согласны.
После аварии и смерти своих родителей обоих получила помощь от железной дороги. И 3 года мы добивались этих денег. В 2014 году мы получили их. Прошли все инстанции, все три суда. И через 2 года после того, как мы получили эти деньги, железная дорога начала подавать иски, чтобы вернуть эти деньги, начинают возвращать эти деньги. И суды, Марганецкий суд, который принял решение, чтобы мы должны законно получить эти деньги, теперь начинает обратно принимать решение, чтобы их вернуть, что это незаконно мы получили эти деньги.
Звісно, чекати часу, коли судові пристави почнуть конфісковувати майно, ніхто не збирається. Ті громадяни, які вже отримали ухвали суду, звернулися за юридичною допомогою до адвоката.
Для железной дороги это копейки, для людей это большие деньги, особенно сейчас, когда такая экономическая обстановка в государстве. Но и как, понимаете, как суды, эти же суды принимали, Марганецкий суд принимал решение, что да, законно, дает разъяснение, что именно без учета вот этих податков мы должны стягнуть. И тут же они признают, что да, все законно. Законно верните эти деньги.
Міська влада також осторонь проблеми не залишається. Голова міста Олена Жадько докладає до вирішення ситуації всі можливі зусилля, аби марганчани не залишалися один на один зі своїми проблемами.
Сьогодні трагічна і страшна дата для всіх марганчан. 6 років по тому, як сталася страшна трагедія на залізниці. Ми пам'ятаємо, молимося разом з усіма, хто втратив найближчих і найрідніших людей. Знаємо про вашу проблему, про виплати компенсаційні, які були здійснені ще в 2010 році і тепер тягнуть за собою судові справи. Міська влада підтримує кожного, хто постраждав. І зараз працюють юристи, працюють журналісти над тим, аби правда була поверх всіх подій, які тут відбулися, і щоб жодна із громадян нашого міста не скаржилися на те, що їх не захистила держава або про них забуло місто. Пам'ятаємо, допомагаємо і продовжимо допомагати.